Доброго дня, мене звати Белянський Ілля. Я здобувач освіти Синельниківського професійного ліцею групи номер два професії електрогазозварник. Чому я обрав професію електрогазозварника? Мене завжди цікавила техніка та створення металевих конструкцій. Зварювання поєднує майстерність, точність і відповідальність. Від цієї роботи я очікую в подальшому стабільну роботу та бути корисним суспільству. Щоб бути хорошим зварником, треба мати певний набір якостей, точність і увагу до деталей, адже якість шва залежить від міліметрів, фізична витривалість, адже робота вимагає працювати у незручних положеннях, технічне мислення, треба правильно вміти читати креслення і швидко обирати правильний режим зварювання, відповідальність, надійність конструкції часто залежить від якості нашої роботи. Робота зварювальника дуже різноманітна. Це не лише процес зварювання, а й виконання таких робіт, як підготовка металу до зварювання, різання металу, наплавлення поверхонь, ремонт обладнання і якість зварних швів. На уроках виробничого навчання ми дотримуємося правил техніки безпеки. Перед початком роботи я вдягаю спецодяг, спецвзуття, рукавиці, користуюсь захисною маскою. В процесі роботи я використовую трансформатор Т Д п'ятсот, якісні електроди, затискачі, щітку по металу, зубило, молоток, кутник, пласкогубці. Здобуваю професійні знання та навички в зварювальній майстерні Синельниківського професійного ліцею. Тут я отримую не тільки теоретичні знання зі спецпредметів, а й важливий практичний досвід роботи. Найцікавіші моменти під час навчання. Для мене було захоплюючим, коли я нарешті навчився робити ідеальний горизонтальний шов на товстому металі, та коли ми вперше спробували варити в захисних газах. Це зовсім інший рівень точності та чистоти шва. Перспективи професійного зростання зварника. Це підвищення кваліфікації. Зварник може зростати від зварника третього розряду до зварника універсала шостого розряду. Робота на великих підприємствах, майстром виробничої дільниці, інженером-технологом зі зварювання, контролером якості зварюваних робіт або відкрити власну справу. Без зварників не обходиться жодне будівництво, машинобудування, суднобудування, енергетика. Вони основа інфраструктури. Професія зварника не стоїть на місці. Це професія майбутнього. Зараз у виробництво приходять неймовірні технології, роботизоване зварювання. Роботи виконують серійні операції з космічною точністю, лазерне зварювання. Це мінімум тепла і максимальна точність, що критично для високотехнологічних галузей. Штучний інтелект ШІ. Він вже допомагає нам, контролюючи якість шва в реальному часі та автоматично налаштовуючи апарат. Зварник стає все більш технологічним, чистим та інтелектуальним фахівцем. Я радий, що обрав професію, яка поєднує фізичну працю та високі технології. Зварювання – це професія майбутнього, і я з нетерпінням чекаю, щоб стати її частиною. Дякую за увагу.